Good morning, children. Good morning, teacher, is your answer. Revision time. Час повторення. Let's read. Давайте читати and translate the text. І перекладати текст. This is my friend Ted. Це мій друг Тед. He is not tall. Він невисокий. And he is slim. І він стрункий. He has got. Він має short, коротке brown hair. Коричневе волосся. Look, поглянь. He is wearing, він одягнений, a red t-shirt, червону футболку and blue jeans, і сині джинси. I think, я думаю, that this text, що цей текст is about, є про this boy, цього хлопчика. Next slide, наступний слайд. Open your books, please. Відкрийте, будь ласка, підручники. Page 115. 100, 100 and 15 і 15. 115, 115. What we need to do? Що нам треба зробити? Today we will have, сьогодні ми будемо мати a project work, проектну роботу. For the project work, для проектної роботи, you need, вам потрібно a piece of paper, шматочок паперу, або листочок, аркуш паперу, piece of paper and crayons, і кольорові олівці. Окей, first, перше. First, take a piece of paper and a crayons. The boys, хлопчики, you need to draw a doll, a doll boy, and girls, you need to draw, вам треба намалювати a doll, it's a girl. Boys, you draw a boys, girls, you draw a girl. Then you need cut it out. Потім, після того, як ви намалюєте лялькового хлопчика або лялькову дівчинку, you need, вам потрібно cut it out, вирізати її. Окей. Then we need to draw and color, draw, намалювати і color, розфарбувати clothes, одяг, clothes, and cut it out too. І cut it out, вирізати it, його, тобто одяг, too, також.
Так, і потім будемо одягати свою ляльку. Кожен обирає одяг, який йому до смаку. Давайте повторимо, що ми маємо. Cap, skirt, t-shirt, socks, shorts, jacket, jeans, sweater, shoes, trousers. Обираєте одяг, який вам до смаку, малюєте його, вирізаєте, розфарбовуєте і одягаєте свою ляльку. Потім ми з вами робимо презентацію. Кожен розповідає про свою лялечку. Ми беремо свою ляльку і говоримо: "This is my doll", це є моя лялька. Хлопчики говорять: "He is wearing", він одягнений. Наприклад, jeans and t-shirt. Джинси і футболку. Ставимо крапочку. Дівчатка говорять: "This is my doll", це моя лялька. She is wearing, вона є одягнена a skirt and a t-shirt. У skirt спідницю і t-shirt футболку. Окей, і домашнє завдання в нас, погляньте, потрібно буде ось сюди друкованими літерами, о, так, ось сюди вставити курсор, ось у вас є підказки, і вам треба сюди вдрукувати потрібні слова. Ну, ось давайте зараз ми стрілочками це зробимо, а ви потім надрукуєте. І так, перше слово cap. Ось друкуємо його сюди. Далі skirt, спідниця, друкуємо сюди. T-shirt, футболка, друкуємо сюди. Далі, just a minute, socks, socks, шкарпетки, друкуємо сюди. Shorts, shorts, шорти, друкуємо сюди. Так, тепер другий ряд. Jacket, jacket, друкуємо сюди. Jeans, jeans, друкуємо сюди. Sweater, sweater, друкуємо сюди. Shoes, shoes, шукаємо, де shoes, не бачу, знайшла. Shoes друкуємо сюди. І trousers, trousers, штани, друкуємо сюди. І так, домашнє завдання буде зроблене, якщо ви правильно вдрукуєте всі слова. Так, just a minute, хвилиночку. Зараз продовжимо.
Just a minute. Так, ні, щось не те. Так, знайшла. Зараз з вами продовжимо працювати. І так, у нас з вами на сторіночці 116 116. Open your books, please, page 116. Відкрийте підручники на сторіночці 116. У нас з вами story time, час історії. Перше, що ми зробимо, це прочитаємо текст, перекладемо його. Потім ми з вами спробуємо перекласти аудіоваріант цього тексту. So, let's read. Отже, давайте почитаємо. Look, поглянь. At these, на це, на ці, nice, гарні, dresses, dresses, гарні сукні. Поглянь на ці гарні сукні. I'd like, дивіться, ми ще цього не вчили, але ось це скорочення I'd розшифровується як I would like. Я б like хотіла. Трошечки по-іншому перекладається. Ось це I'd like – це переклад не мені подобається, це неправильний переклад, а я б хотіла. Я б хотіла to have мати a new dress, нову сукню. Look, поглянь, at this, на цю yellow, жовту dress, сукню. Put it on, одягни її. Зверніть увагу, що в українській мові слово сукня, вона жіночого роду, а от в англійській в нас це it, it, воно, бо це не живий предмет. Так, давайте ще раз. Look at these nice dresses. Поглянь на ці гарні сукні. I'd like, я би хотіла to have мати a new dress, нову сукню. Ось тут n, u ніби з апострофом, new dress. Look at this yellow dress. Поглянь на цю жовту сукню. Put it on. Одягни її. Тобто їй пропонують приміряти. Number two. I don't like it. Мені не подобається вона. It's too long. Вона дуже довга, бо вона занадто довга. Слово too означає підсилення будь-якого значення. It's too long. Вона дуже довга, бо вона занадто довга.
Next, number three. Look, поглянь, at this, на цю blue, синю dress, сукню. Put it on, одягни її. Look at this blue dress. Поглянь на цю синю сукню. Put it on. Одягни її. Number four. Номер 4. I don't like it. Мені не подобається вона. It's too short. It's вона є, too занадто, short коротка. Number five. Номер 5. Оленка, Оленка, look, поглянь, at these, на ці blue jeans, сині джинси, and і a t-shirt, одну t-shirt, футболку. Put them on, put, одягни, them, them, їх, одягни їх on, ніби як на себе, одягни їх на себе. Ми з вами говоримо одягни, одягни їх, а оцю частинку пропускаємо. Бачите, занадто коротке плаття, не сподобалось дівчинці. Давайте ще раз прочитаємо. Оленка, look at these blue jeans. Оленка, поглянь на ці сині джинси. And a t-shirt. І футболку. Put them on. Одягни їх. I like, мені подобається these, не забуваємо, що це звук з, blue jeans, сині jeans, через і джинси, and a t-shirt, і футболка. They are my favorite now. They, вони, are є, my, мої, favorite, улюблені, ось тут буде a. Favorite now, зараз. Ще раз. I like these blue jeans. Мені подобаються ці сині джинси. And a t-shirt. І футболка. They are, вони є my favorite now. Мої улюблені зараз. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye.